Євросоюз, Сполучені Штати та Канада сьогодні запровадили нові санкції проти Росії. Так, Вашингтон ввів обмеження проти шести росіян та восьми компаній. У списку особи, які безпосередньо контролювали напад на українські кораблі та компанії, більшість з яких працюють в Криму і ще й привласнили українські державні активи. У зв'язку з агресією Росії поблизу Керченської протоки Рада Є С запровадила санкції проти восьми російських громадян, а Канада проти ста чотирнадцяти осіб та п'ятнадцяти російських компаній. Усі вони причетні до анексії Криму, захоплення українських моряків та дестабілізації на сході України. Загалом за п'ять років анексії, на анексію Криму Росією відреагували у сорок одній країні. Дипломати з Туреччини та Євросоюзу вкотре запевнили, ніхто у світі ніколи не визнає Крим російським і вимагатимуть від Кремля звільнення усіх політичних бранців та військовополонених моряків.
The E U has not recognized and will not recognize this illegal annexation.
Є С ніколи не визнає незаконну анексію Криму. Ми вводимо різні обмежувальні заходи. В першу чергу було запроваджено заборону на будь-які економічні зв'язки з Кримом. Також ми запровадили персональні санкції проти причетних до підриву суверенітету України. І вже п'ять років ці санкції розширюються.
Şimdi öncelikle ben şunu tekrar vurgulamak istiyorum.
Я хочу наголосити на тому, що Туреччина не визнала і не визнає незаконну анексію, яка відбулася у дві тисячі чотирнадцятому році. Для нас це як питання міжнародного права, так і питання дружби з нашими братами кримськими татарами і українським народом. Туреччина докладає всіх зусиль, щоб розв'язати проблеми кримських татар.
Kırım Tatarları bize yabancı değil.
Власне, міжнародна спільнота на Генеральній асамблеї О О Н показує свою волю до цього, а міжнародні організації регулярно звітують про ситуацію в Криму.
on sekizinci yüzyıldan beri Anadolu Kırım Tatarlarına sürgün trajedisi yaşandığında,